Привіт, мої любі друзі, привіт! Мій перший дуже щасливий вечір на Егейському узбережжі Туреччини. Містечко Тургут-Рейс, яке назване в честь адмірала Тургут-Рейса. Я тут відпочивала раніше, я його обожнюю. І я дуже добре знаю, які тут неймовірні заходи сонця. Подивіться на цю небо блакить. Як плескає море у берег. Ось то великий острів Кос, грецький, неймовірно мальовничий. Небо блакитне і прозоре, Егейка вона така. На горизонті грецькі острови. Я б воліла туди допливти. І причудовий захід сонця. Фотозони. Катамаранчики, човники. Дуже лагідно все довкола. Наш готель «П'ятірка». Променада, яка веде до Тургут-Рейсу. Пірси з камінчиками і небо блакить. Яке щастя жити. Яке щастя відчувати кожною клітинкою, як дмухає вітер. Яке щастя це лагідне, м'яке, тепле сонечко відчувати на своїх щічках. Яке щастя посміхатися світу. Яке щастя відчувати цей бріз і бути тут і зараз. Нехай це буде один день, але він неповторний. Це мій день, це мій вечір, яким я щедро ділюся з вами. Це неперевершені враження і це щастя. Подивіться ще. У готелі лунає Френк Сінатра. Чарівні звуки класичної музики. Хвильки плескають о берег. Сонечко поступово сідає. Фотозони вже без натовпу туристів. Поодинокі туристи так само милуються заходом сонця. Чудовий готель «П'ятірка» Маела гостинно пригощає своїх відвідувачів вечерею з неймовірними винами. А я милуюся цим всім, насолоджуюсь. Адже завтра буде робочий день, ми поїдемо інспектувати готелі, а післязавтра ми вже поїдемо в інший регіон.
Ловлю кожну хвилинку, запам'ятовую її, викарбовую в своїй підсвідомості. Миті щастя. Неперевершені відчуття. До скорих нових зустрічей, мої любі друзі. Ваша Ксюня дуже щаслива.